Дружина суворо запитує: це що, заначка? Яка заначка? Це стабілізаційний фонд. Чоловік свариться з дружиною. Останній раз питаю, ти брала гроші? Дружина: а я тобі останній раз відповідаю, не брала і не віддам. Люди приймають життєво важливе рішення за кілька секунд, а я сорок хвилин вибираю найкрасивіші апельсини в супермаркеті. Два священника встановлюють на дорозі знаки з надписом «Зупинись, кінець вже близько, поверни, поки не пізно». Повз них на величезній швидкості проїжджає фура. Водій махає кулаком і кричить: «Кляті сектанти!» Машина зникає за поворотом, звідти чути гуркіт і гучний удар. Один священник каже іншому: «Слухай, Петре, мабуть, ти мав рацію. Треба було написати «Міст не працює». І зовсім ми жінки не злопам'ятні, бормотіла вона, розтираючи скловату по його трусах.